Волотисту гортензію ні в якому разі ми не замо-, не заносимо ні в яке приміщення, ні в сарай, ні в підвал, ні на веранду. Цього не потрібно. Вона дуже гарно зимує і на вулиці, навіть в горщику. Якщо гор-, гортензія дуже молоденька, ви можете її просто прикопати з горщиком у ґрунт. В мене всі мої гортензії зимують в горщиках на вулиці, нічим не вкриті, нічим не утеплені, і з ними все завжди гаразд. Ви бачили моє останнє відео про те, як в нас випав сніг наприкінці листопада. Ви бачили, що може спричиняти вологий, мокрий сніг з гортензіями. Якщо рослина молода, вона тоді може дуже швидко зламатися під таким натиском вологого снігу. Тож передивіться всі ваші кущики і обов'язково обріжте ті, які дуже молоденькі. Тобто обрізати треба саме суцвіття, щоб вони нахилилися вниз і не ламалися.